Пане Олексію, вітаю. Дякую, що знайшли час для коментаря. Сьогодні Верховна Рада прийняла у першому читанні запропонований Кабміном законопроєкт про, про мобілізацію. І, як ми знаємо, Європейська солідарність та Батьківщина були єдиними парламентськими фракціями, які не голосували за цей законопроєкт. Тож давайте, напевно, почнемо з того, як ви оцінюєте взагалі результати голосування та які, на вашу думку, перспективи цього законопроєкту і недоліки? Бо я знаю, читав у вас у телеграм-каналі, що є певна проблема з демобілізацією, зокрема.
Так, сьогодні прийнятий законопроект. На жаль, це законопроект брехні, тому що в ньому е, начебто встановлюється термін служби, що є для мене абсолютно ключовим і головним, але при цьому реально він не встановлюється. Бо після згадки про тридцять шість місяців служби йде норма про те, що е, має після цього бути ще якесь окреме рішення Ставки Верховного Головнокомандувача без жодних термінів щодо його прийняття. Тобто фактично це є обман, термін служби не встановлюється, а це саме головне питання, як для тих, хто вже сьогодні служить, так і для тих, кого будуть мобілізовувати. І тому дійсно я голосував проти цього законопроекту. Взагалі він набрав двісті сорок три голоси. Це «Слуга народу», О П З Ж, три голоси з фракції «Голос» і от ці групи депутатів-мажоритарників. Все. Тобто, в принципі, це коаліція «Слуга народу» і колишня О П З Ж, які сьогодні проголосували цей законопроект в такому вигляді. Що далі? Далі подання правок і друге читання. Я буду добиватися, буду подавати правки про встановлення чіткого терміну служби. Це саме головне. Я давно пропоную вісімнадцять місяців термін служби. тридцять шість, на мою думку, це задовго, ну, але якщо там немає інших варіантів, ну, то хай вже буде тридцять шість. Але це має бути чітко встановлено, що це тридцять шість місяців, а не просто обман, як це сьогодні, коли начебто тридцять шість, а насправді безкінечність. Тому от саме з цим буду боротися, тому для мене завдання максимум добитися вісімнадцяти місяців, завдання мінімум добитися, щоб це були реальні тридцять шість місяців, а не так, як зараз, декларативні і просто обман.
А на вашу думку, наскільки зміниться врешті законопроєкт до другого читання? Чи буде велика кількість правок та чи які шанси, що ці правки будуть враховані?
Ну, я думаю, що правок буде велика кількість, це законопроект на сімдесят дві сторінки. Там колосальна кількість, це я вам сказав тільки одну основну проблему. Там викинули ротації, що для мене теж є принциповим, що має бути ротація відбуватися, що не може бути один, один підрозділ, одна людина на нулі постійно. Там неконституційні норми по обмеженню рахунків, користування банківськими картками, керування автівкою. Там багато-багато питань, які треба вирішувати. Щодо перспектив, ну, як я вам їх назву, як я скажу, треба боротися. Можу вже сказати, наприклад, в минулій версії уряд намагався просунути питання мобілізації осіб з інвалідністю. Ну, вже це питання знято, це вже вдалося відбити. Я в минулому альтернативному проєкті подавав без цього, ну, хоча б це вже виправлено. Сьогодні вже навіть в тому, що прийнято за основу, цього немає. Тому як якісь певні покращення вдається добитися, сподіваюся, що вдасться добитися і багатьох інших важливих речей.
Питання демобілізації військових, які воюють вже майже третій, ну, воюють третій рік, це дуже нагальне питання, воно дуже гостре і реально це надважливе питання, яке ви назвали, і дякую вам, що ви звертаєте на нього увагу. А, але я так бачу, у суспільстві також обговорюються, зокрема, і ці інші теми щодо обмеження прав на обмеження карток та прав. І я так розумію, що ви також їх оцінюєте як негативні. Чи могли б ви детальніше розказати, у чому конкретно проблема з цими нормами?
Дивіться, я підтримую боротьбу з тими, хто ухиляється, але це, ця боротьба має бути реальною і розумною, і такою, знаєте, щоб це не була боротьба, пам'ятаєте, як це казали, буде така боротьба за мир, що каміння на камінні не залишиться. Ну, от щоб не вийшло таким чином, що буде така боротьба з ухилянтами, що взагалі нічого не залишиться від країни. А, уявімо собі, приймають оце рішення. Ми ж розуміємо, навіть зараз, я вже думаю, цікаво буде подивитись, який буде відток з банківських рахунків. Це повернення знову нас всіх в кеш. Це далі там пропонується, щоб це встановлювалося через рішення суду. Ну, уявіть собі, там мова йде про десятки тисяч людей. Це кожна справа, це подання в суд, це, це судова система ляже, ну просто ляже. Е, тому воно, на мою думку, є, по-перше, драконівським, по-друге, дуже складним до реалізації і таким, що може більше зашкодити, ніж принести користь. Просто випнемо людей, ну, знімуть кошти, будуть в кеші ходити і далі, якби це, і ухилятися далі. Але при цьому люди, які там займаються бізнесом, чим завгодно, ну, то, то взагалі живуть там в білу, що називається, ну, для них це кінець. Тому, на мою думку, насправді сьогодні є правильна система, вона виглядає так. Спочатку штрафи, потім там аж до карної відповідальності. Це вже в нас прописано. Те, що штрафи в нас смішні, там п'ятдесят чотири гривні, ну так давайте їх переглядати. Але законопроект про збільшення штрафів, він не може бути в цьому. По закону, законопроекти в Кодекс адміністративного судочинства, це має бути обов'язково окремий законопроект.
Тому, на мою думку, в нас, в принципі, система є. Можливо, цю систему треба покращити, там, наприклад, збільшенням штрафів, але точно не нормами, коли людині можуть просто зупинити все життя. Може, людина не побачила а, десь ту повістку, десь не отримала, їй там заблокували картки, рахунки, заборонили право керувати автівкою. Далі в, пере, в перевантаженій судовій системі бігай, доводь, що це ти не винен. Ну, ну це може закінчитись дуже погано. Тому в такому вигляді я проти цього. І, як я сказав, буду там, да, подавати правки відповідні. Або історія з аспірантами, коли пропонують аспірантів розділити на два сорти. Тобто є аспіранти, яким є відстроч, відстрочка, а є аспіранти, яким не буде відстрочки. А як це може бути? Ну, ми не можемо ділити одну і ту категорію на, за незрозумілою ознакою. Недарма антикорупційний комітет визнав цей законопроект таким, що містить корупційні ризики. Це теж турбує, щоб все це не перетворилось просто в обілечування е, людей. Е, Тому його треба суттєво виправляти, цей законопроект.
Пане Олексію, якщо дозволите, просто ви вже торкнулися теми повісток. Яке у вас ставлення до електронних повісток? Зокрема, обговорюють зараз можливість відправляти повістки через Дію.
Дивіться, ну там не через Дію, те, що в цьому законопроекті там згадується електронний кабінет, а, значить, частково це рішення про реєстр створено, прийнято, значить, електронний кабінет. В цілому підхід, що має бути електронний кабінет, я підтримую, тому що це є сучасний механізм комунікації, в тому числі держави з громадянином, а, тому тут нічого немає нереального, але це не має бути обязаловкою. Ну, то є люди, які фізично не використовують інтернет. Да, їх мало, але вони є. І ці люди, тобто система має бути, що має працювати і звичайна система, і має бути електронний кабінет. Це нормально для багатьох людей, та, там, це реально зручно, і вони цим користуються. Ну, що стосується Дії, то ми чули багато разів заяви з боку уряду, що не буде повісток Дії. Тут, я не знаю, треба їх питати, які є їхні плани щодо цього.
Просто стосовно реєстру, зараз я бачу, є побоювання через те, що можливо стати, може статись те, що ми бачили перед російським вторгненням було з іншими електронними реєстрами, коли стався витік даних, і коли це у відносно невоєнний час, то це одне, а коли під час війни виходить, стається витік даних людей, які безпосередньо пов'язані з бойовими діями, це небезпечно. Яка ваша думка, чи будуть враховані запобіжники при створенні цього реєстру, аби цього витоку не сталося?
Ну, дивіться, це все-таки не може, як на мене, бути аргументом. Ми живемо в двадцять першому столітті, ну так давайте що, будемо кліну, клінописю на табличках десь щось там складувати. Ну, це, це безумовно проблема, але це питання державних органів, які мають захистити цю інформацію.
Ем, і, і, власне, це те, що має бути зроблено. Для цього є в нас відповідні служби, вони отримують зарплату, фінансування, е, тому просто мають виконати свою роботу, власне, і все.
Будемо сподіватися, що ця робота буде виконана якісно.